На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжниця, попелище біле розвівалось в рідній стороні.
Там згоріли гнізда й гніздечка, поржавіла хвоя й трава, журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива.
Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил.
Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна іса, і дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вірою вертались навесні.
Весна в розмаї, двадцять шосте квітня. Тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв. Дзвінок пожежній, швидко мчать машини. З четвертім вибух і прорвало дах. Відважно хлопці мужньо, безупинно, у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогненний стовп у небі, гриб кривавий, смертельні хмари сколихнули світ. Вкриває дим будинки, сквери, трави. Біда навколо, то горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля, міста. Уран і стронцій, ізотоп незримий. Посіють на усій планеті жах. Вогонь потрібно загасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Вогневий вибух може бути швидко. У Прип'яті прокинулись, не сплять. Прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі, на все життя залишились сліди. До лиха не були вони готові. Студенти, водії та шахтарі, робітники, льотчики, військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад. Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, бо бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні. Я вдячний людям тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували. Скажу сьогодні просто, без прикрас.
Чули, як плаче спустошена Прип'ять за скоєний гріх, розіп'ята живцем, прип'ята до неба, щоб випити вічність, щоб вмити від бруду замарне ліце. Регочуть сіони, малиновим дзвоном побиваючи блиск нерозкритих очей, ридає вночі божевільна Мадонна, приймаючи з лона холодних дітей бездонність ночей. Малиновий дзвін, малинове лихо, як тихо ступає життя у полин, і лине гори туманом на втіку малинове лихо, малиновий дзвін, чорнобильський дзвін.
Страшний калейдоскоп. В цю мить десь хтось загинув. В цю мить, в цю саму мить, у кожну із хвилин розбився корабель, горять Галапагоси, і сходить над Дніпром гірка зоря полин. Десь вибух, десь вулкан, руйновище заглада. Хтось цілиться, хтось впав, хтось просить не стріляй. Не знає вже казок Шахерезада. Над Рейном не співає Лореляй. Летить комета, бавиться дитя, цвітуть обличчя, острахом не стерті, благословенна кожна мить життя на цих всесвітніх косовицях смерті.